Це чотирнадцятирічна Софія. Вона незряча та попри це своїм талантом хоче допомогти нашій армії. Дівчинка готується до благодійного концерту.
Віддячити нашим військовим і хоча б трішки допомогти у перемозі. Я навіть не можу передати цю насолоду, це, напевно, моє покликання.
Разом із Софією на сцену вийде ще одинадцять незрячих виконавців. Їх об'єднало бажання допомогти захисникам і захисницям та проєкт «Відчинилося життя». Це унікальний концерт, у якому зірки та незрячі виконують пісні у супроводі оркестру.
Їх не відволікає публіка, їх не відволікає сценічне світло, їх не відволікає реакції людей. Вони виходять на сцену і занурюються в свою повсякденну атмосферу, яка в той, в той же час є значно багатша по звуках, тому що оркестр – це є такий величезний палітровий організм, де кожен інструмент має свою фарбу, кожен інструмент має свій тембр, і вони насолоджуються тим, що вони роблять.
Засновниця проєкту Оксана Потимко теж незряча, але попри це організовує концерти впродовж п'ятнадцяти років. Розповідає, планувала одноразову акцію, проте після першого концерту у Львові все змінилось.
Ми зрозуміли, що насправді цей проект не стільки потрібен і не стільки орієнтований на незрячих людей, скільки на цілком здорових людей, які приходять в залу глядацьку, дивляться цей концерт, виходять окрилені, щасливі і розуміють, що насправді свої життєві цінності варто переосмислити.
Соломія Чубай в такому проєкті вперше, каже, практики з незрячими дітьми не мала, проте готова допомагати й надалі.
Я вважаю, що ми маємо один одного підтримувати всіляко, максимально, особливо в час війни. Про дітей зараз забули. Чи дітей, чи взагалі людей з особливими потребами. Тому що зараз є нагальні потреби інші. І тому мені здається, що такі проекти, такі концерти, вони потрібні.
Одна з пісень, яку Соломія виконає на концерті, присвячена її сину з аутизмом.
Виросте з самоти, вервички бивця, будеш лаштувати, довго не поспиться.
Ювілейний концерт відбудеться у театрі імені Марії Заньковецької дев'ятого травня. Усі зібрані кошти з продажу квитків підуть на підтримку Зе Се У. Надія Ковальчик, Андрій Ролюк, телеканал ен те а.